Привіт, привіт, привіт! Сьогодні я покажу, що купила в Єві, Аврорі і в АТБ. В Єві не видавали чек, тому повірте мені на слово, що купила цю фарбу, ну, майже 29 гривень. Тут мені її вистачає на два рази пофарбувати коріння волосся. Так, і приємно вражена була, що цей корм Мяу 100 грамів, він по 11,90, мабуть, ну, майже 12 гривень. І ще було два пакетика, коти мої вже з'їли. Потім я зайшла в Аврору. В Аврорі я купила перець чорний мелений деко 20 грамів. Ось такий перчик 9 гривень. Порошок гірчичний 17 гривень, тут його 90 грамів. Ну, я використовуватиму його, коли буду робити майонез. Так, далі лист лавровий, теж 17 гривень, його тут 50 грамів. Ось такий море спецій. І порошок ось цей гірчичний, теж море спецій фірма. Ще я купила перець духмяний. Так, він горошком 12 гривень за 15 грамів. Та сама торгова марка «Море спецій». І Мрія, ось такий перець. Так, зараз щось не... Ага, Мрія знайшла 9 гривень. Він мелений перець чорний, 20 грамів. 20 грамів. І кава. Побачила, що там є така кава «Ірландські віскі». Зараз я її заварю і подивлюся, чи вона дуже смачна, чи не дуже смачна. Ось тут написано, що, як там, де вона виготовлена. Тому, якщо вам цікаво, ви можете натиснути на паузу і почитати. І ось весь чек 152 гривні, що я витратила в Аврорі. В АТБ я купляла, зараз все по порядку, подивимося. Булочка, косичка ось така з сиром, 18,60. Така булочка.
Косичка з сиром. І вона ще й кунжутом посипана. Не так сиром, як кунжутом. Далі соус Руна, український фірмовий. Ось він колись був у нас краснодарський, тепер він український. Така баночка 485 грамів, 47 гривень 90 копійок. Далі хліб криворізький, рекорд формовий. Ось такий хліб. Рекорд тостовий. Написано формовий, але він тостовий. Так, він 11 гривень 90 копійок. Далі соус щедро. І ось який із них зараз глянемо. Кисло-солодкий ось цей соус. Він 200 грамів важить і коштує 26,70. А ось такий соус сирний, теж 200 грамів, та сама торгова марка «Щедро», 27 гривень 80 копійок. Ну і мої улюблені чіпси Лейс, крабовий смак. Вони за 36,90. Ну, мені здається, що це зі знижкою. Що навіть вже субота минула, де були знижки, але 120 грамів така велика більш-менш упаковочка. Ціна якась акційна, 36 гривень 90 копійок. Так, ось скільки я потратила у АТБ: 169 гривень 80 копійок. Всім дякую, гарного дня, всім пока-пока!